Доброго дня, шановні колеги. На сьогодні у нас 8 травня, 9:28. Кворум наявний. Прошу проголосувати за порядок денний. У нас сьогодні 4 питання, п'яте різне. Запитання, пропозиції по порядку денному є? Немає? Прошу проголосувати. Дякую. Так, перше питання. Про внесення змін до рішення Березанської міської ради від 24.12.24 року про затвердження програми розроблення і оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на 25-27 роки. Доповідає Івченко Андрій Михайлович.
Ну, продовжуємо нашу роботу. Ми розробляємо, закінчуємо вже розробляти нормативну грошову оцінку на населені пункти. У нас залишилося одне село Садове. Воно зараз в процесі. На наступну сесію ми просимо внести зміни і в подальшому виділити кошти на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки села Садового в розмірі 58 894 гривні 24 копійки. Також була проведена робота щодо приведення земельної ділянки у відповідність до чинного законодавства під нашим центром соціального захисту населення. Необхідно внести зміни також до цієї програми і внести окремим пунктом код ДК на розробку обмінного файлу в сумі 5 тисяч. І на минулій сесії ми прийняли рішення про відведення земельної ділянки з подальшим продажем права оренди на неї. Тому для виготовлення даної технічної документації із землеустрою просимо внести зміну до даної програми і включити даний пункт в розмірі 21 тисячі гривень.
Запитання, пропозиції є? Прошу проголосувати. Дякую, одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до рішення 76-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 23.11.23 року номер 286 про затвердження програми «Питна вода» на 24-26 роки. Доповідає Кроль Руслан Федорович.
Шановні члени комісії, просимо внести зміни до програми «Питна вода» і додати 200 тисяч на покращення водопостачання сіл Яблуневе Григорівське, Яблунівського старостинського округу. Там відбувається чистка свердловини, заміна обладнання і, як то кажуть, плавний пуск для зменшення аварій, покращення якості питної води даного населеного пункту. Просимо 200 тисяч додати в програму «Питна вода».
Запитання, пропозиції? Прошу проголосувати. Одноголосно, дякую.
Третє питання. Про внесення змін до рішення 76-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 23.11.23 року номер 287 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на 24-26 роки.
Також просимо внести зміни у програму фінансової підтримки комунальних підприємств, додавши 300 тисяч підприємству КП «Міськводоканал» для оплати енергоносіїв в сумі 300 тисяч.
Запитання, пропозиції? Немає. Прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Четверте питання. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 24.12.24 року номер 243 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Пікова Вікторія Василівна.
На підставі звернень листів від організацій громади вносяться зміни шляхом перерозподілу у межах затверджених кошторисних призначень. Перерозподілити згідно договору з виготовлення табличок для алеї героїв спеціального фонду на загальний фонд як придбання інформаційної продукції для алеї героїв в сумі 99 тисяч та перерозподілити кошти на забезпечення охорони та підтримки порядку відділу культури в сумі 20 тисяч. Перерозподілити кошти шляхом розподілу коштів від перевиконання дохідної частини бюджету для КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги 50 тисяч на придбання калоприймачів, для міськводоканалу 500 тисяч, із них 300 тисяч на оплату за електроенергію та 200 тисяч на проведення поточного ремонту та відновлення водозабірної свердловини в селі Яблуневе. 25 тисяч на підготовку до опалювального сезону, тобто плановий технічний огляд, планові повірки і перевірки технічного стану засобів вимірювання, техніки вузла обліку газу котельні ДЮСШ «Старт». До бюджету громади прийшла <clears throat> субвенція на активні парки. В цьому році співфінансування складає в розмірі 75% за рахунок державного бюджету, це становить 79 тисяч 56 гривень, та за рахунок місцевого бюджету в розмірі 25% співфінансування становить в сумі 26 тисяч 352 гривні. Для забезпечення діяльності місцевих центрів фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» виділити 6 тисяч на оплату послуг з виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, на якій розміщено запасні поля Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та 99 тисяч 140 гривень на придбання спортивного обладнання та інвентарю для Центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх».
Виділити 300 тисяч для Збройних сил України та для Березанської міської лікарні виділити 1 мільйон 740 тисяч 185 гривень на придбання медичного обладнання для оснащення клінічно-діагностичної лабораторії. Очікувана вартість аналізатора сечі становить 197 тисяч 614 гривень та автоматичний біохімічний аналізатор 1 мільйон 542 тисячі 571 гривня. Все.
Запитання, пропозиції є? Немає. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Так, порядок денний, питання вичерпані. Прошу дані питання винести на сесію, яка відбудеться сьогодні. Всім дякую.